Доброго раночку, дівчатка. Сьогодні у нас, здається, боже, 3 червня. <laughs> Вирішила вам показати Скайлайт. Він якраз зараз, ну, вже, напевно, дуже непогано розцвів. У мене він, звичайно, так і не пересаджений тут в куточку, бо якось трошки не складається <laughs> останні роки. І ця його особливість крихкості, я навіть не знаю, як я його звідси заберу, але щоб ви могли уявити, наскільки він розкішний зараз. Це трошки тут попадали, але ой, квіточки не підперті. І він в мене не на, господи, не на сітці, а просто в якийсь момент я сподівалася його пересадити і дала трошки декілька опор арматури високої, замотала. І так гіляки не зламалися, і він отак в мене таким деревцем стоїть. Ой, боже, я сподіваюся, що буде щось видно. Але ой, і трошки сонечко не вдало. Треба було ввечері його зняти, тут таке місце, хоч і вечірнього світла. І в мене таке височеньке деревце виходить. Так що, якщо хтось бажає, можете його попробувати вирощувати деревцем. Але треба дати пагонам, які завертикалити, дати їм опору таку добрячу, і вони, бачите, не падають, не ламаються з нього. Бо особливість дуже гарні, дуже жовті, дуже сяючі квіти. Навіть дівчина прийшла в коментарі, в неї теж розцвів, вона погоджується, що вони чудово пахнуть. Дуже красиві, але трошки, трошки не щастить оце з крихкістю пагонів. Але це неймовірно жовта, красива троянда, яка дійсно жовта, не зразу біліє. А ви встигнете помилуватися чудовими жовтими квіточками. І вони будуть великі і неймовірно пахнути. Вони дуже ароматні, бачите? Ну тут вже більше, напевно, більше сонця. Ну, я його спробую звідси забрати все-таки. Буду сміливіша, спробую десь місце краще. Але той, хто ще не бачив Скайлайт, то, щоб ви розуміли, квітка на рівні з гарними англійськими Абрахамом Дербі і, господи, Олександрою Кентською. Вони крупні, крупні і дуже об'ємні, і при цьому фантастично ароматні і реально жовті. Оце, бачите, тільки вже трошки починає світлішати. А в бутоні це дуже гарно і дуже жовто, і дуже пухнасто. Вони неймовірно жовті і дуже ароматні. І так красиво розкриваються. І самі, самі, самі чистяться, самі акуратненько опадають пелюсточки. Бачите, на верхівочках опадало і чистенько. У вас не буде висіти довго. Ну, там одна буквально ще тримається, але воно зазвичай ти приходиш, і воно вже все, практично все чисте, саме чиститься. Хто на такі моменти звертає увагу, хто не любить дивитись на оці повислі неприємні штуки перецвівші, то цей сорт гарно чиститься. Але майте на увазі такий нюанс, що оце дуже крихкі пагони. Дуже уважно зразу виберіть їй хороше місце, щоб її зайвий раз не таскати і щоб вона вам дала гарний кущ. Бо якщо не доведеться таскати, то це буде проблематично через Проблему гілочок, які можуть вас трошки неприємно здивувати, що от дівчина пише теж, вона трошки там підсипала мульчу, щоб йому було гарніше трималися ці волога. І буквально зачепила молоді пагони рукавичкою, і цього вистачило, щоб вони зламалися. Тому майте на увазі, це фантастично гарна жовта троянда, але вона потребує трошки ніжності, щоб їй було легко і красиво. Отакі вони жовтячки, коли це десь в півтіні, я думаю, краще її садіть в півтінь, тоді ви побачите цей колір. Інакше, мені здається, на сонці швидше буде процес вигорання, і це буде не так результативно. А півтінь вона дуже любить. О, тут вже трошки, ну це вже вони давненько тут цвітуть, бо бачите, перші обсипались. А це я так підійшла, бо дівчина прийшла в коментарі. Та думаю, ой, там теж вже трошки поплавились старенькі квіточки. Ну, він вже десь тиждень, напевно, цвіте, може навіть більше. Ну, я часом підходжу до свого деревця жовтого і милуюсь, і все думаю, коли я його заберу, коли я його звідси пересаджу. Ну, трохи вийшло високе, ну, я кажу, я його майже не формувала. Але у випадку, коли залишилось у вас декілька пагонів і у вас немає часу, то я віддавала декілька таких моцних добротних арматурин, добре до нього примотувала, і воно тоді не ламається. Бо оцей сорт гарний, але має трошки свою особливість, що хоче бути дуже зніженим, щоб не зламатись. Але він абсолютно того вартий, якщо дати йому гарну опору, він дуже красивий. Просто що має особливість крихкість нових пагонів, які можна зачепити, і вони от буквально від маленького впливу зразу падають. А, і розмір квітів, ось дивіться, це вчора в нас була гроза, і це її, господи, буревій. Ось покажу відкритий Абрахам Дербі, щоб ви розуміли, що розмір там теж от Абрахам Дербі, а то до того показувала жовту. Тобто там теж дуже крупні гарні квіти, але вони ще й при цьому сонячного прекрасного жовтого кольору. Ой, я сподіваюся, блін, я не дуже уважна, бо сонце. Сподіваюсь, вам було щось видно і це було корисно при виборі гарної жовтої троянди. Гарних вам днів і сподіваюся всім виспатись, бо щось русські ніяк не можуть втихомирити своє безумство. Але нічого їм не світить, хай навіть губу не роззявляють. Ми втомлені, трошки знервовані, але це нічого їм не дасть. Отут у нас ще, дивіться, який клематіс зацвів симпатичний. Забула назву, якщо кому треба, я знайду, нагадаю. Отакі зірочки. Тільки-тільки тут в нетрях почало заростати. Ладно, я вилазю, бо тут, напевно, в цих сітках ви нічого не побачите. А оце тільки збирається до цвітіння. Господи. Наш чудовий Дарвін. Трошки я його. Дарвін дуже любить, до речі, накручуватись по методу Сесінхерст. Ой, чи кого? Господи, забула. Коли накручують вцілілі пагони, не врізають, а накручувати давати їм форму, закріплювати кінчиками можна до арматури чи іншої опори. І він буквально зі всіх цих гілячок, скільки у вас збереглося з зими, от зима була м'якенька, і по всій гілочці з кожної пазушки дасть гарну гілочку з квіточкою. Тому якщо у вас є, господи, є Дарвін, то знаєте, що він любить накручування на опору. Якщо у вас збереглися з зими чудові пагони, не ріжте їх, збережіть для першого цвітіння, і це буде дуже красиво. У мене трошки, я поки ще не було гілок, підв'язала, але він там трошки відірвався, я його знову закріплю і буде красиво. Коли зацвіте, покажу цього року, і я думаю, буде дуже гарне цвітіння. О, треба хмельок там схопити. Та й таке. Показала два, вони в мене тут трошки в куточку. О, і дивіться, вже починає Дарвін. Він теж Дарвін дуже, дуже мінливий. В нього оці неймовірні спочатку якісь теплі гірчичні бутони, а потім він дуже змінює колір. Дуже цікава мінлива троянда в плані кольору. І ароматна, звісно, але колір от просто мега мінлива. Я дуже його люблю на початку, коли він такий не вигорівший, бо дуже такий специфічний гірчичний якийсь жовтий колір. І потім він вигорає у, господи, вершковий, вершковий, гарний вершковий, якщо типу, все гаразд, це такі вершкові пухнасті штуки, дуже красиві. Я подивлюся, чи я вже його сюди публікувала. Якщо ні, то дістану з Фейсбуку, десь я точно колись робила відео з ним. Ну, вже в зеніті, коли він такий жовтенький. А і той, хто не бачив його, не бійтеся, якщо ви спочатку бачите жовті бутони. Це для нього нормально, бо раптом людина сподівається зразу побачити такі вершкові білі, а вони жовті, такі гірчичні. Він дуже, дуже цікавий по кольору. Правду казала пані Оксана, що він дуже цікавий і здатний здивувати будь-кого. Так, все, закругляюся, вибачайте, що так довго.